Засідка, бій, полон, втеча і 5 місяців переховувань. Історія 20-річного бійця АТО зі Сміли більше схожа на сценарій до трилеру. Важко навіть уявити, що вона відбувалася у реальному житті.
Правозахисника Валерія Макеєва, солдата-строковика Святослава Андрієнка доля звела ще влітку, та зустрітися знову не змогли лише за півроку. У липні Валерій їхав забирати хлопця з полону, але сам став бранцем терористів і провів там 100 днів. Тоді обоє навіть не сподівалися знову опинитися на волі.
7 человек было в той группе, в том экипаже, который я должен был доставить сюда. Ну, так сложилось, что не доехали. Когда вернулся через 100 дней плена домой, начал выяснять, кто где. Звоню к нему, первый вопрос, там, не знаю, как его спросить, ты как? И так вот меня тронуло, действительно, не раздумывая, верные присязе.
Гаряче літо під Луганськом. В один із таких днів Святослав у складі групи рушив на передову для виконання бойового завдання. Підрозділ втрапив у засідку, та хлопці не здавалися. Знищили більше 10 бойовиків. У полон потрапили лише коли скінчилися набої.
Ну, це як я тікав з полону, отримав поранення.
Ото на плечі, да?
Да.
У полоні Святослав пробув всього 2 дні. Йому дивом вдалося втекти. Майже 5 місяців його від сепаратистів переховували місцеві жителі.
На двір я днем не виходив, виходив уночі, щоб людей не підставити, щоб людям не наскочити, в яких я проживав.
Якісь спроби були в тебе перейти на підконтрольну Україні територію чи ні?
Да, намагався, але не вийшло, нічого не виходило. Не було документів.
Мама хлопця ріже святковий торт. Велика родина готується святкувати день народження Святослава. У день повернення йому якраз виповнився 21 рік. Тетяна жалкує лише про одне, що за столом немає тих, хто допоміг визволити її сина.
Ми поїдемо до них, тільки все це успокоїться, і ми обов'язково туди поїдемо. Його ж не тільки одні люди ховали, там дві сім'ї його ховали. Спочатку одні, а потім другі. Ми обов'язково до них попадемо, обов'язково.
Для того, щоб хлопець міг перейти лінію фронту, українські спецслужби провели цілу операцію. Але й зараз, попри усе пережите, Святослав знову рветься у бій – захищати батьківщину.
Трохи відпочити, пройти реабілітацію, повертатися в Збройні сили, служити далі. Потім, коли кінчиться війна, поступити вчитися.
Марія Гаврилян, ВІККА Новини.